Наживо вперше. Зіниця, мов струмом іскриться. Ти тоді була вдягнена в довге пальто строкате. Я можу той день відтворити в усіх найменших дрібницях, але, хоч убий, не пам'ятаю дати. Пам'ятаю страх взяти за руку. Палкі поцілунки, як ми вже місяць кохалися, а ти ще ламалась. Щодо початку епохи суворих серйозних стосунків, до речі, поняття немає, якого числа це сталося. Я пам'ятаю, як йшли до РАЦСу просто спитати. Як ти силоміць знайомила зі своїм татом, як купувала наш перший спільний вібратор, та в календарі не знайдено жодних нотаток. Горлиця сильнокрила, що пильнує гніздо в непогоду, що, як сіромашну зозульку, мене біля серця пригріла. Попри те, що так не любила, коли жартував про Бога, коли був піддатий амбре тютюнового диму. Доки маю снагу, поряд тебе крутитимусь дзигою і щороку писатиму до дня народження щось непутяще. Його дату я теж весь час забуваю. Зате, коли перепитую, ти щоразу дзвінко смієшся. І, певно, так навіть краще.